Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про роботу ката КЕ504 з дисковою АГД. Дискуємо другий слід, так як спровокували зерно і бурян. Бурян заріс, як бачите, конкретно. Ось такий вигляд поля після дискової. Роботу задоволений. Зараз попробую зняти, як дискує при роботі, але великі порохи. Наш трактор. Зараз покажу, як працює. Дискує на другій повишенні.
Сигналами повітряної тривоги. Росіяни не лише б'ють по військових об'єктах.
Друга повишена.
Зміни, мобілізація чоловіків, які
І працюємо. Так що, кого цікавить такий трактор, дивіться відеоогляд. І вам рішати, чи брати такий трактор, чи ні. Тут не видно, зараз в другу сторону буду переходити. І покажу. Ось така робота. Заросло дуже. Потрібно дискувати, бо бурян як буде великий, потім будуть великі проблеми. Ось така в нас красота. Тут невелика річечка. Трактор працює, мав я проблеми з НШ. Поміняли новий. Сервіс працював безпроблемно. Наразі проблем немає. Ну, піде оранка, тоді побачимо. Ось так. Дискується, вже в нас другий слід. Зараз, може, подивлюся. Глибина достатня, робота нормальна. Напишіть, хто що думає про таку роботу АГД і трактора КЕ504. Кого що цікавить, пишемо, запитуємо, ставимо лайки, заходимо на мій канал і підписуємося. Дякую за перегляди.